Боже, яка красива робота, тут ще є етапи. Ну, це прям тутор, тутор, все, я йду це малювати. Що може бути складного? Мені точно нічого не може по... Я більше не малюю. Насправді така проблема трапляється набагато частіше, чим ви можете собі подумати, особливо у початківців. Зазвичай художник в цьому випадку починає звинувачувати себе та свої здібності. Значить, то ось, даже по тутору малювати не вмію. Але насправді це не зовсім так, і дуже важливо підбирати тутор, який підходить саме вам.
На постмонтажі я згадала, що мої відео можуть дивитись не тільки зумери, тому додала, що таке туторіал.
So, туторіал – це спосіб навчання, який показує або пояснює крок за кроком, як виконати певну справу. І в випадку нашого відео це щось намалювати. Тому сьогодні я розгляну кілька ключових причин, чому деякі туторіали можуть бути не такими ефективними, як очікувалось, та паралельно навчимося знаходити ті, які підходять саме вам. Отже, я виділила чотири частини, чому туторіали можуть вам не допомагати. І якщо розібратися з кожною з них, то вже через декілька тижнів практики ви помітно відчуєте результат. Перша причина неефективності туторіалу може бути буквальна різноманітність стилів. Якщо ви звернете увагу на екран, то можете побачити, що я малюю свічку за одним із туторіалів. У автора на цьому туторі зовсім інший стиль. Тут є чіткий лайн, заливка і далі робота будується зовсім по-іншому. Я же ніколи не малюю лайн. Якщо хочете, до речі, зроблю про це окреме відео. Зазвичай моя робота будується на тому, що я роблю скетч, щоб намітити основні форми, а потім поверх скетчу працюю суто з кольором. Я веду до того, що якщо б я почала працювати в точь-точь так само, як і автор цієї роботи, то у мене вийшла би, м'яко кажучи, не дуже робота. Тому що я не дуже в лайні, та і це зовсім не для мене. Тому я вам дуже рекомендую аналізувати роботу, по якій ви будете працювати, тутор та кожен його крок. І якщо ви розумієте, що тут автор робить зовсім в іншій стилістиці, то краще перебудувати її на свій лад. Але і тут є проблема, це буде доволі складно для новачків. І тут ми стикаємося з другою причиною, а саме непідходящий рівень складності. І найчастіше люди просто не можуть обрати рівень складності, який підходить саме їхньому скілу. Варто розуміти, що якщо ви новачок та хочете намалювати реалістичний портрет без базових знань про пропорції та тіні, то, скоріше всього, у вас це не вийде. А якщо й вийде, то дуже поламано, і ефекту від цього у вашому подальшому навчанні не буде. Також бувають такі випадки, коли міди обирають базові тутори, на яких просто нудяться, а потім не розуміють, чому вони топчуться на одному місці. Щоб знайти правильний рівень складності, дуже важливо правильно оцінювати свій рівень. Якщо ви самі не в змозі цього зробити, то можете попросити ваших друзів-художників або викладача. Або часто в самих туторах, в їхніх описах пише, на який рівень вони приблизно розраховані. Також новачкам варто поступово розширювати знання та не гнатися за суперкрасивими картинками. Красиво хочеться малювати всім, але інколи перед цим варто помалювати стадіки та попрактикуватися.
А для тих, хто вже знає якісь основи, я би порекомендувала не боятися викликів. Так, більш складний рівень малювання часто лякає, але інколи варто піти на цей крок, це для прогресу. Третя причина можливої неефективності туторіалів – це недостатня практика. Я вже трішки зачіпала цю тему раніше, але ще раз наголошу, тому що це реально дуже важливо. Часто трапляється таке, що умовний художник дивиться туторіал на те, як малювати шкіру. І все добре, ніби він подивився туторіал, намалював і вийшло реально непогано. Але в наступному ж арті він на це забуває і більше не використовує цей тутор. Дуже багато людей помилково думають про те, що якщо вони один раз подивилися туторіал, то він якимось магічним образом засвоїться в їхній голові, і наступного разу вони будуть використовувати знання з нього. Але ні, це так не працює, наш мозок працює трішки по-іншому, і для того, щоб реально засвоїти якусь інформацію, нам потрібно дуже багато раз передивлятися цей туторіал та малювати по ньому. Адже якщо ви не будете цього робити, то при наступних спробах щось намалювати ви будете забивати все більше і більше деталей, це вже буде не те і виглядати воно буде ніяк. І я зрозумію вас, якщо ви скажете, що не хочете кожен раз відкривати туторіал і малювати по ньому свій новий малюнок. Для цього придумали стадіки. Стадіки – це швидкі нариси, наброски, які використовуються для вивчення, дослідження чи аналізу об'єктів та сцен. І якраз основна їхня мета – це вивчення деталей, форми, світло, тінь, композицію та різні інші аспекти. Тому, щоб не відкривати туторіал і не малювати по туторіалам свої звичайні арти, я рекомендую спочатку попрактикуватись на стадіках. Це може зайняти деякий час, але це реально варто того. Останньою проблемою, яка заважає вам отримувати прогрес з туторіалів, є відсутність індивідуального підходу. Давайте розбиратися, що це означає. На просторах інтернету є дуже багато різних способів намалювати щось по туторіалу. До прикладу, за допомогою відео або тих самих картинок, які ви бачите на екрані. І у кожної людини в силу її можливостей та особливостей запам'ятовування ефективність від туторіалу буде різна. Тобто для однієї людини найкращим варіантом буде подивитися ось такі покрокові картинки, по яким малюю зараз я. Адже на таких картинках все показано схематично, без лишньої води, і до того всього я знаю, як робити ту чи іншу дію. Тому для мене набагато ефективніше буде застосовувати такі картинки при туторіалах. Але в житті трапляється дуже багато ситуацій, коли вони можуть не допомагати або їх може бути недостатньо. До прикладу, якщо я хочу зробити щось за допомогою накладання або якоїсь нової фічі фотошопу, я цього не буду знати і картинки мені нічим не допоможуть. Тому особисто я в таких випадках звертаюся до відеотуторіалів. І якщо чесно, мені здається, що це найкраще, що придумало наше людство. Адже вони не раз виручали мене в дуже складних ситуаціях. Я ними не часто користуюсь, але якщо комусь потрібно, то можу порекомендувати Cynics Design.
А також з укр-арт-контенту мені сподобався канал Оленка Намалюй та туторіал на каналі Кашемірки. До речі, я інколи також ділюся туторіалами в своєму телеграм-каналі. А і ще до новорічних свят та в честь моєї першої тисячі на ютубі там буде проходити розіграш, а саме боксик, в якому буде знаходитися мерч від мене та солодощі. Тому обов'язково переходіть та беріть участь. І традиційно, якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково напишіть в коментарях «Тутор по Моналізі». Таким чином я буду знати, скільки вас таких додивилися до цього моменту. Ледве не забула, а ось результат того спідпейнту, який я малювала на фоні. До речі, якщо вам сподобалося це відео, то я вам дуже рекомендую подивитися ось ці два. В них я також розповідаю про те, як боротися з насущними проблемами для художників. А поки ви переходите, я бажаю всім творчого натхнення та до зустрічі!